Вітаю всіх! Я хочу зробити цікаве таке відео. Я дивилась в Тіктоці випадково це. Сьогодні буде небезпеки в телеграм-групі на Одесу, область і окремо, мабуть, Затоку. Курорт такий знаменитий. Але тепер, чи є небезпеки на курортний сезон в Одеській області? Одеса, Одеська область. Небезпеки на курортний сезон. Він може бути зірваний. Курортний сезон в Одесі та області може бути зірваний влітку двадцять п'ятого року. Давайте подивимось. Лицар жезлів. Відповідь так. Ну, обстрілами. Можливо. Обмеження. Сразу випадає обмеження. Обмежено. Угу. Міст. По-перше, міст зруйнований, ось вам. Акцент на цьому зроблено. Так, буде обмежено. Так і буде, сезон обмежений. Так, через що буде обмеження сезону в Одесі та Одеській області курортного влітку двадцять п'ятого року? Обстріли. Ні, не обстріли, руйнування. Це відразу карта відповідає на руйнування. Обстріли. Зруйновано все. Відносно. Так. Обстріли ні, воно вже зруйновано. Те, що все зруйновано, це відносно, бо там не все зруйновано, щось можуть відновити. Інший варіант, який нам не кажуть. Угу. Інший варіант, який нам не кажуть. Там щось ще може бути. Подивимось. Тому ті, хто так заморачується, чекаємо. І я думаю, все-таки буде відпочинок на морі, а він потрібен. Я також планую на морі. І мені дуже хочеться на море в цьому. Перше за всю війну захотілося. Перше. І якби мені чомусь здається, що я поїду. А в мене ціль така стоїть. Якщо я хочу, я можу поїхати. Відпочити. А куди ще подумаємо. Тому Одеса поки що така ситуація.